Всім привіт-привіт! З вами Камілла, а це проходження The Coma. Е, де ми зупинились? Отут, мені здається. І так, з нами продовжує бігати якась тітка, яка дуже хоче мене прибити. І мені це не подобається.
Депутата.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Єсоль, допоможи. Єсоль, здається, я, я бачила свою подругу Дахьон. Це не Дахьон, принаймні не та, якою ти її знаєш, це Хідух. Ти вже мала справу з подібним цієї ночі. Знаю, це лякає мене, бо я справді знаю її. Але вона інша, щось з нею не так, і я не лише про те, як вона виглядає. Деякі духи – то відновлення людей зі світу живих, відлуння їхньої підсвідомості та думок. Спілкуватися з ними може бути непросто. Будь обережна. Вона триматиме мій проїзний в заручниках, поки не згадаю клас, де ми вперше зустрілися. Спробуй звузити кількість класів, які треба відвідати. Ти першачок, тому це точно не клас старших. Також спробуй згадати її слова, можливо, там була підсказка. Опа. Ще одна вирвана е, записка. Раз, два, три. На паузу ви ставили, ви все прочитали. Тому я не буду зупинятися на цьому.
A few moments later.
Так, на дверях ще один замок. Мабуть, вжили додаткових заходів, щоб відстежувати, щоб відмежуватися від небезпечних хімікатів усередині. Де ж вчитель тримає ключ? Так. Опа! І раз, і два, і три, і чотири. Все. Там є двері, до яких я не можу пройти через того... Ну, через того, коротше, челіка. Ну, як челіка? Через ту потвору. Мені цікаво, якщо я пробіжу. Ага, тут закрито. Даремно витратила два здоров'я. Найс.
О, це що? Так, саме вчасно. Я маю йти, пан... Завжди, пан Бан е, відновлює видалені файли з комп'ютера з ноутбука пані Лі. Е, ходімо до класу інформатики. Я вже по вуха в цьому. Я не певен, що варто. Повір, ти зміниш свою думку, щойно побачиш це. На тому ноутбуці, ком-, мабуть, якийсь компромат. Цікаво, що ж там?
Це зрада, це зрада, це зрада, це зрада.
Ого. Так, робота ще триває, але ти можеш подивитися деякі відновлені файли. Вона приховано оцінює вчителів. Що за чорнівці? Що за чорнів... Що за чортівня? Е, вони викладають все-таки... Вони викладають усе так, наче ми некомпетентні. Я поки не знайшов нічого проти директорки Лі, але подивіться, що це. У неї навіть компромат на керівника є. Щось пов'язане із колишньою медсестрою? Це ж буде кричущим скандалом. Директорка Лі, ймовірно, зібралась шантажувати керівника. Бане, ми мусимо знайти щось на неї. Бачу багато підозрілих листів між нею та батьками, різних жур... різними журналістами та навіть чоловіком. Хіба він не член міської ради? Блискуче, ми вже маємо достатньо, щоб повідомити медіа. Я візьму ноутбук і просію решту вдома. Ні, директорка Лі отримає сповіщення, якщо ти зайдеш з іншого ай пі-адресу. Сучасні сервіси електронної пошти дуже захищені. Тоді ми маємо зробити щось до того, як вона помітить зникнення ноутбука. Може, залишимо його тут до завтра. Я надішлю все в медіа зранку. Краще сховати його в класі хімії та біології. Чому? Ви цього не знаєте, але керівник тримає Севу під пильним оком. І якось е, зайшов його, якось знайшов його приховану камеру спостереження в класі. Він забирав її, коли я почав психувати.
Йому стане ці... Йому стане цікаво, що ми такого знайшли. Охоронці на його боці, тому це лише справа часу, коли вони пронюхають про ноутбук. Я залишу тут запасний ключ до класу біології. Попросіть одного із своїх учнів принести ноутбук туди. Це зіб'є їх зі сліду. Зачекайте, куди ти? Директорка Ліза телефонувала. Вона вважає, що я на її боці. Дам знати, якщо вона шукатиме свій ноутбук. Певно, директорка Лі змусила звільнитися пані Но. Ця трійця готує проти неї справжню змову. Пан Сі казав, що залишив тут ключ від класу біології. Треба пошукати. Мені не подобаються ці кроки. От чесно, от чесно. Це, мабуть, ключ до класу біології. Ви отримали ключ від класу біології. Давай позвонимо Єсоль. Я хочу побалакати, Єсоль, поговори зі мною. Ну, давай. Єсоль, здається... Ага. Так, це її дух, вона лякає. Так, проїзний. Окей, давай шансу позвонимо. Давай дзвонити всім підряд.
Hello.
Міно, у тебе все добре? Мій проїзний духа, підозрюю, що вона розігрує мене. Розігрує? Мабуть, вона має якесь особливе ставлення до тебе. Насправді, у справжньому світі ми з нею подруги. Такі подруги, що й ворогів не треба. Вона вгадала зашифровану підказку про клас, де ми роздивлялися. Вона вигадала розшифр... Вона вигадала зашифровану підказку про клас, де ми роздивлялися анатомію якогось хлопця. Не уявляю, що вона хотіла цим сказати. Анатомія – вельми точний термін. Слухай, а в тебе не було уроків з такими, знаєш, лабораторними манекенами? Навіть і не думала про це. Дякую за підказку.
One eternity later.
Цей клас. Я зустрічалась з Я зустрілась з Дехьон у перший день навчання в старшій школі Сева.
І що ж тоді було? Чуєте, дівчата, зацініть ось цю. Ти ба, це мені здається, чи ці новачки схожі на купку школярів.
저...
Я... Ем... Що? Хочеш щось сказати, першачок? Першачки мають бути тихими і слухняними. Ти досі цього не второпала?
저기요!
Гей! Вам, упирицям, нічим зайнятись. Ще одна, диви, яка пихата. Досі не знаєш своє місце, думаєш про те, що і я? Гадаю, саме час познайомити її з кігтем. Дзвоник. Цього разу вам пощастило, малявки. Але не сподівайтесь, що ми забудемо ваші потворні пики. Гей, з тобою все гаразд? Так, вони просто заскочили мене зненацька. Не переймайся, вони, типу, до всіх новачків чіпляються. Здається, ми навчаємося в одному класі. Я Лі Дахен. Я Пак Міна. Дуже вчасно. <laughs> Наче це вчора сталося. Вона тоді дійсно заступилась за мене. Але навіщо Дахьон, тобто цей дух, відправив мене сюди? Це воно, місце, де ми зустрілись вперше. Ти диви, яка Міна розумниця. Схоже, твоя пам'ять ще не зовсім перетворилась на сир. Що ти тут робиш? Тебе не повинно бути тут, кома, це все неправильно. І ти, не ти. Зовсім навпаки, це найправильніше місце, мала. Тут немає цих фальшивих стервочок. Ну, так було, поки ти не прийшла, але, можливо, я зможу виправити цю проблемку. Хай там як, я все стомилася. Хай там як, я вже втомилася від цього. Час валити. Я спробую більше не губити свій проїзний роззява. Ви отримали проїзний. Вона зникла. Зараз не час цим перейматися. Треба наздогнати її соль. Чекай, наздогнати її соль, а розібратися з ноутом. Хто буде розбиратися з ноутбуком? Та й зберігатись хто буде.
Ну, а на цьому все. Дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалася серія. М, Ходіть здорові, не хворійте і не депресуйте. Все буде Україна. Пока-пока!